Нічна атака ворожих безпілотників на Миколаївщину. Є відновлення у Миколаєві. Відмову отримали сорок чотири відсотки заявників. Про причини далі. Військовослужбовці, рятувальники, педагоги та інші. Як в Миколаєві писали радіодиктант єдності. В ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня війська Російської Федерації атакували Миколаївщину безпілотниками типу «Шахед сто тридцять один» та сто тридцять шість. Під ударом опинився Вознесенський район. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму телеграмі. Два з них були збиті в межах регіону силами протиповітряної оборони. Кількість безпілотників, які атакували Миколаївщину, невідома. двадцять сьомого жовтня зафіксовані удари безпілотників типу «Шахед сто тридцять один» і сто тридцять шість за межами міста Вознесенськ, внаслідок чого виникла пожежа. Вогонь загасили о шостій ранку. Поранених та загиблих немає.
Дороги України – переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Вперше до написання радіодиктанту долучився начальник сектору техногенної безпеки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Роман Музичук. Написаний текст планує відправити на перевірку.
Я отримав купу позитивних вражень. І я розумію, що це потрібно робити, оскільки я працюю в державній службі і я щодня спілкуюся з громадянами нашої країни. Я вважаю, що я допустив помилки, я не можу сказати скільки, можливо, це буде три-чотири помилки, але вони є. Я їх виправляв по ходу диктанту.
Зміст цьогорічного диктанту, за словами начальниці управління Державної служби якості освіти Тетяни Голубченко, був близький людям, які переживають війну в Україні.
Кожне речення відгукувалось і викликало емоції. Вони були різні. За змістом диктант він був складний, за написанням, за орфографією він був надзвичайно складний, але на те ми і пишемо диктант, об'єднуючись всі разом для того, щоб підвищити рівень.
Назва радіодиктанту двадцять двадцять три «Дороги України». Авторкою тексту стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Учасники можуть відправити написаний диктант на перевірку. Для цього необхідно надіслати паперові листи на адресу місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж двадцять дев'ятого жовтня. Або сфотографувати чи відсканувати текст і надіслати його на електронну пошту ер де собачка суспільне крапка медіа.
Листи приймаються до одинадцятої нуль нуль тридцятого жовтня. Текст диктанту буде опублікований тридцятого жовтня на сайті Українського радіо. Нагадаємо, двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року президент України Володимир Зеленський підписав указ про зміну дати святкування Дня української писемності та мови з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.
Жителі Миколаєва надіслали тисячу сімсот дев'яносто одну заявку на відшкодування збитків за пошкоджене житло в рамках програми «Є відновлення». Відмову отримали сорок чотири відсотки з дев'ятисот сімнадцяти опрацьованих заяв, розповів під час брифінгу заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Ігор Набатов. Одна із причин – незгода мешканців на демонтаж пошкоджених під'їздів будівель.
Якщо е, люди не захочуть е, йти на демонтаж, ми там змушені будемо просто огородити ці території, щоб вони не несли небезпеку там тим людям, які проходять повз. За ту вартість квадратного метра, що пропонує е, компенсацію держава, без проблем можна знайти житло на вторинному ринку.
Якщо брати навіть той показник, який на сьогоднішній день діє, це двадцять одна тисяча сто п'ятдесят шість гривень. Візьмемо Крилова п'ятдесят чотири, там є одна, двох- і трьохкімнатні квартири. Середня площа однокімнатної тридцять п'ять квадратів, двохкімнатної п'ятдесят квадратів і трьохкімнатної шістдесят сім квадратів. Якщо помножити показник опосередкованої вартості на ці квадрати, то відповідно до вимог фактично шістдесятої постанови мешканці по Крилова п'ятдесят чотири могли б отримати житловий сертифікат по однокімнатній квартирі на сімсот сорок тисяч гривень, там трохи більше, по двохкімнатній мільйон шістдесят чотири тисячі гривень і по трьохкімнатній приблизно мільйон чотириста двадцять вісім тисяч гривень.
Станом на двадцять сьоме жовтня містянам в рамках «Є відновлення» вже виплатили вісім мільйонів двісті сорок чотири тисячі гривень, зазначив Набатов.
З номерами телефонів.
У Корабельному районі Миколаєва виявили підземний виток газу. Аби не залишати без газопостачання населення, фахівці Миколаївської філії ТОВ «Газмережі України» виконали земельні роботи та встановили бандаж на пошкодженій сталевій трубі діаметром чотириста двадцять п'ять міліметрів. Далі прийматиметься технологічне рішення щодо подальшого ремонту. Про це Суспільному розповіла речниця підприємства Ірина Крісанова.
Для того, щоб виконати зварювальні роботи на газопроводі високого тиску, ми маємо залишити без газопостачання Жовтневий район. Тому, звичайно, на такі дії, тим паче напередодні опалювального сезону, ми не підемо. Це спричинить значні складнощі для наших споживачів. Тому зараз інженерно-технічні працівники знайдуть варіанти рішення і ремонту даної системи газопостачання без припинення газу споживачам.
Нині газ абонентам підприємства подається із звичайним тиском. Від початку дві тисячі двадцять третього року на підземних газопроводах міста виявлено та усунено тринадцять витоків.
Перевіряються всі мережі міста, в тому числі і сучасним обладнанням, яке дає можливість нашим працівникам виявити навіть найменше витікання газу. Тому навіть у його незначній концентрації ми точно знаємо, де знайдено порушення цілісності, герметичності системи, і можемо оперативно реагувати, не залишаючи без газу споживачів.
Кровоздачу «Осінній день донора» в рамках програми «Розквітай» організували в Миколаєві двадцять сьомого жовтня. Волонтерка проєкту «Донор точка ю а» Олена Запорощенко каже, на захід запрошували всіх охочих поділитися кров'ю, аби ще раз акцентувати на важливості донації під час повномасштабної війни.
Здаю я вже раз восьмий, почала з дві тисячі двадцять першого року. Почала здавати, тому що на роботі з'явилася людина, якій треба було здати кров. Потім, як кажуть, волонтер один раз завжди волонтер. От, і тому я почала систематично здавати кров, тому що почала після цього почувати себе краще. Для донації починаєш займатися своїм здоров'ям, ти слідкуєш за цим.
Я дізнався, що сьогодні день осіннього донації, у мене прийшов час, вже можна здавати кров. Перед донацією, звичайно, я притримуюсь дієти. Також це підготовка вранку, вранці. Це нежирний сніданок, чай, багато пити води треба, рідини, щоб кров, ну, виходила, була рідкішою. Спонукає мене це благе діло, рятування життів.
Разом з адміністрацією області, з ем, обласною радою та центром крові і платформою Donor крапка ю а проводимо таке невелике свято. Розігруємо подарунки, павербанк, розігруємо, даруємо горнятка, наліпки, смаколики для наших донорів. Будемо намагатися раз в три місяці, звичайно, проводити в Миколаєві.
Тиждень кажанів працівники Миколаївського зоопарку влаштовують вперше. За словами Ірини Коваленко, це міжнародне щорічне свято покликане підвищити обізнаність людей про особливість цих тварин.
Взагалі кажанам присвячено дуже багато екологічних акцій, тому що кажани є Твариною, ну, по-перше, дуже вразливою, це тварина рідкісна. Ну, по-перше, не треба боятись кажанів, не треба їх ображати, вони вимушено опинилися поруч з нами, вони зовсім не хочуть бути нам сусідами, вони зовсім не прагнуть напитися нашої крові, ну, можна так сказати.
У самому ж звіринці живе один вид кажанів – єгипетські летючі собаки. Їх багато років тому привезли із Польщі. Батьківщина тварин – Африка і Південно-Західна Азія. Харчуються переважно різноманітними фруктами, говорить заступник директора зоопарку Юрій Кириченко.
Именно сладкими. Потому что обычно какие-то, не, скажем так, не соответствующие их вкусовым предпочтениям продукты они игнорируют.
В Україні налічується двадцять вісім видів кажанів. Рукокрилі – єдині ссавці у світі, що пристосовані до активного польоту, говорить Юрій Кириченко.
Поскольку многие из рукокрылых, они хищники. Хищники, которые охотятся на, всё, на насекомых, некоторые на мелких млекопитающих, есть которые охотятся на рыбу, есть и кровососущие, так э, вампиры, о которых все наслышаны. Но хочу успокоить э, наших посетителей, у нас таких не водится ни в зоопарке, ни в Украине.
До кажанів треба ставитись з повагою.
Летучие мыши, охотники на всевозможных ночных насекомых, которых достаточно много и от которых мы часто страдаем, э, люди. Но мы не подозреваем, что э, летучие мыши в большом количестве поедают и хотя бы уже этим приносят пользу для людей.
З настанням холодів жителі Миколаєва до звіринця приносять кажанів. Зазвичай люди їх знаходять у себе в під'їздах, говорить Юрій Кириченко.
Они находятся в спячке. И мы их не турбуем, мы им предоставляем возможность самим перезимовать, размещаем в защищенных местах, где они, для них не доберутся хищники, которые живут в естественной среде. Это и кошки, и куницы. И они у нас зимуют, а потом весной те, кто перезимует, свободно улетают.
Як і будь-яка дика тварина, кажани можуть переносити різні захворювання. Але через те, що люди досить рідко контактують з ними, небезпеки практично немає, говорить Юрій Кириченко. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.